Неужели в дом? Нет!
Посеред дня ворог поцілив ударним дроном по пологовому будинку, що у Шевченківському районі міста. На другому поверсі виникла пожежа. Вогонь охопив палати та кабінети. На цей момент у пологовому перебували 23 працівники та двоє породіль з немовлятами. Коли залунала тривога, медики спустили їх в укриття. Породіль з малюками одразу виписали додому. Пацієнток пологового перевели до інших медзакладів. Очевидці кажуть, вибух був наскільки сильним, що вмить вилетіли вікна з кількох поверхів.
За комп'ютером сиділа, працювала над аналізами, почула якийсь сильний гуркіт, подумала, що міський транспорт. І раптом як гахне, вилітає все скління, я вилітаю в загальний коридор. Чую, там паніка, крики, вибігаю, а там ані дверей, ані нічого. Пожежа, все наше крило пошкоджене.
Я працюю на першому поверсі приймального відділення гінекології. Займалася своїми звичайними справами. На прийомі людей нікого якраз не було. І я почула сильний звук, летить шахед. І він все ближче і ближче наближався. Я бистренько взяла телефон і вискочила в коридор, і тут відбувся вибух.
Вже після вибуху до пологового будинку почали сходитись працівники, аби перевірити стан робочих місць та допомогти колегам. Серед них і медсестра Анна Згурська. Каже, просто в шоці від побаченого.
Ну, ми почули вибух, з чоловіком прийшли і трошки питаємося прибрати тут щось залишилося. Це фізіотерапевтичний кабінет і робимо кардіограми. Це ж мій кабінет треба. Я тут одна працюю, поэтому нужно трошки порядок навести. Поки шок, я поки в шоці, поэтому трошки емоції, поэтому дуже шкода. Це робоче місце, де я працювала 20 років. Поэтому. Все добре, все добре, все добре. Я просто бачу, шторка висіла над віконцем, вона зараз на електричному щитку висить. І цвіток стояв на вікні. Ми питалися тут уют зробити, багато квітів було.
Місце роботи жалко, звісно, 32 роки одробити і от таке получить. У мене в кабінеті все добре, а так от працювати треба. Жінки народжують, не знаю, може, побояться до нас, ну, проте життя триває.
Вибуховою хвилею пошкодило 14 довколишніх багатоповерхівок, два заклади освіти та магазини. На місце одразу прибули рятувальники та комунальні служби. Допомагали і волонтери, видавали плити ОСБ, брезент та плівку, аби люди змогли зберегти тепло в оселях.
Гуманітарна місія «Проліска» приїхала з будівельними матеріалами, приїхала з плитами ОСБ, з прозорою плівкою, приїхала з брезентом для того, щоб люди могли закрити свої вікна. Також з нами у команді приїхали психологи, надати першу психологічну допомогу, заспокоїти людей, надати їм першу ту підтримку, яку необхідно, тобто, щоб людина могла себе відчути у безпеці, щоб людина могла почуватися себе і далі вже оформлювати усі пошкодження.
Працювали на місці прильоту й представники районної адміністрації та соцзахисту, аби допомогти людям скласти акти пошкоджень та подати заявки на відновлення.
Пологовий будинок зазнав пошкоджень, і вікна, двері, і конструктивні елементи будівлі. Ідуть відновлювальні роботи на пологовому будинку, закриваємо вікна, вивозимо сміття.
Нині місцева влада має ухвалити рішення щодо подальшої роботи медзакладу.
Стосовно подальшої роботи ми поки не визначились остаточно. Будемо визначати механізми, як нам відновити роботу цього пологового будинку або, зауважу, надавати медичну допомогу в інших медичних закладах. Вся система медичної допомоги зараз в місті працює. В усіх медичних закладах є укриття. Біля медичних закладів є пункти незламності. Тому поки ми не розглядаємо якихось змін в системі роботи закладів охорони здоров'я.
Загалом в неділю 1 лютого ворог атакував три локації Шевченківського району. Поранення отримали семеро людей. Анастасія Митко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.